Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вирішила записати вам таку невеличку відеошпаргалочку. Мене як психолога дуже часто останнім часом питають, як швидко зупинити панічну атаку. Отже, я сьогодні дам вам лише два способи зупинки атаки, але їх існує багато. Чому ці дві техніки? Тому що вони, на мій погляд, дуже ефективні і легко запам'ятовуються. Отже, перший спосіб, перша техніка. Назови. Ми просимо людину, у якої трапилась панічна атака, може бути це і дитина, назвати перше 5 предметів, яких вона бачить, 4 предмети, яких чує, і 3 предмети, яких торкається. Ця техніка, вона дуже швидко переводить увагу з панічної атаки на предмети. І людина заспокоюється. І друга техніка – техніка дихання. На 4 секунди ми робимо вдох, на 4 секунди ми затримуємо дихання, на 4 секунди ми робимо видох і 4 пауза. Якщо вам було корисне моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну і приходьте до мене на консультації.